Дякую вам, що знайшли час доєднатися. Дуже вдячний Сергію за те, що ви нас познайомили і доєдналися до нашого етеру сьогодні. Сергію і слово. Почнемо з того, що відбувається безпосередньо зараз у Туреччині. Друзі, попрошу дати нам більше компетенції в цьому.
Да. Яно, розкажи, власне, що відбувається, яка зараз реакція турецького уряду, як реагує турецьке суспільство, як реагують державні органи влади, недержавні, можливо, громадські якісь об'єднання. Що відбувається взагалі зараз в країні?
Другий день, вже другий день поспіль, взагалі сама вся громада, взагалі люди, турецькі люди, волонтери, всі об'єдналися вже після першого землетрусу, саме після першого землетрусу на ранок вже почали організовувати, збирати кров, дуже багато пунктів, дуже багато міст, які приєдналися до цього збору, і навіть у деяких регіонах, в деяких містах, ну, навіть зупинили цей вже прийом, тому що було занадто багато. Тобто сам народ дуже сильно згрупувався. Було безліч, ну, було і є взагалі зараз безліч таких пунктів, куди можна переносити речі. Ну, коли їх бачиш, то вже там дуже-дуже багато людей, дуже величезна поміч. Є прямо списки того, що потрібне, і громада дуже активна в цьому плані. Вчора одразу між першим і другим саме землетрусом вже оголосили про те, що школи зачиняються, вони будуть зачинені до понеділка, і вони зараз працюють вже як такі пункти прийому речей, посередницькі такі для допомоги. І багато переформатовано саме будівель у те, щоб допомогти. Тобто об'єдналася взагалі вся країна. Це продовжується і зараз. Знаємо, що багато країн обіцяють, хтось вже допомагає, хтось лише буде приєднуватися, але ось саме така згуртованість народу, вона була одразу просто з перших хвилин. Тобто ось така зараз ситуація, і вона продовжується.
Скажи, чи є очікування нових, чи скільки всього було землетрусів, чи є очікування нових поштовхів, чи, можливо, вони продовжуються, чи є евакуація людей з певних міст, місць, куди вони направляються і як їх там зустрічають, чи є в твоєму місті, можливо, переселенці, там, ті, хто там?
У мене встановлений додаток, він показує, коли якісь є землетруси, і я хочу сказати, що кожні 10-15 хвилин приходить якесь повідомлення, що каже, що продовжується саме в цьому епіцентрі, але вже це, ну, дійсно не 7 балів, це 2-3, 2-3, але вони кожні 10-15 хвилин, тобто, ну, доволі часто це відбувається. Щодо того, чи будуть ще землетруси, ну, вчора така була Ну, розумієте, вчора такий був стан дуже панічний, і в місті, де я знаходжусь, ну, особисто я кажу про себе, що паніка трохи була, тому що ми знаходимося в Ізміті, і гуляла таке повідомлення, я не можу сказати, наскільки воно офіційне, але воно гуляло по групам, що очікується, і там певні напрямки, в тому числі був Стамбул Ізміт, адже у 99-му році тут відбулося дуже масштабний землетрус, він був 7,6 балів, здається, близько того, загинуло, за офіційними даними, тоді більше 17 тисяч людей. Тобто це така зона, ми знаємо, що вона активна і сьогодні, ну, і не сьогодні, а вона є активною. Тому і гуляли такі картинки, гуляли скріни того, де саме ці зони, цей розлом, ну і дійсно, що населення, такі тривожні стани були. Але також знаємо, що за те, що були певні люди, які цю інформацію розповсюджували, ми знаємо, що якісь справи на них вже є, а для того, щоб не була посіяна паніка серед народу, тому якось це намагаються приглушити. І, ну, поки що у нашому, принаймні, регіоні ніхто, якщо вчора щось там казали, що може бути, це неофіційні дані, то сьогодні вже такої інформації немає, але це Туреччина, ми пережили тут землетрус був буквально півтора місяці тому, він був 5 і там 6,7 балів. Тому навіть тоді за кілька днів тестували таке повідомлення на телефоні, але саме у землетрус воно не спрацювало. Це було в сусідньому районі, але у нас шатало, і навіть ось на кухні у нас особисто плитка трішечки дала тріщину.
Дякую, Яно. Ще повернемося до турецьких реалій, до